Сьогодні ми єднаємося з усією нашою українською греко-католицькою церквою, з нашими вірними єпископами і священниками як тут, в Україні, так і за її межами, у молитві за справедливий і довготривалий мир в Україні і Святій Землі. Це є запрошення, пропозиція від Ради Єпископської конференції Європи. Ця конференція, ця Рада єпископів Конференції Європи від пандемії щороку у час Великого посту закликає і організовує, щоб кожна єпископська конференція Європи у визначений день молилася у відповідному намірі. Минулого року, як пригадуєте, ми молилися за жертв війни в Україні. Цього року, сьогодні наша Українська греко-католицька церква дванадцятого квітня молиться за справедливий і довготривалий мир в Україні і Святій Землі. Тому я щиро дякую, що ми разом продовжуємо наше моління, бо ми віримо, що те, що неможливо людині, можливо Богові.